Мене звати Юрій Пероганич. Я підтримую всеукраїнську хвилю "Батьки читають дітям". Коли я був маленький, мої батьки також читали мені книжки. В основному казки, але сьогодні я буду читати не казку, а вірш, який написала моя дружина Тетяна Череп-Пероганич. І ці вірші опубліковані в книжці "Теплі мамині казки". Теплі мамині казки прочитали залюбки і щеняті, й кошеняті, і малому пташеняті. А навколо, а навколо, як в казках, все загадково. Мавки і лісовики, теплі мамині казки. А ілюстрація до цього віршика — це картина художниці Оксани Грек із Ніжина. А естафету я передаю.
Тато, а тут дальше.
А дальше почитати? Давай я тобі дальше почитаю. Любі, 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 казку кіт муркоче. Слухає кота охоче. Мур, мур, за небокраєм зірка незвичайно сяє. Хто її вгорі дістане, той добром світитись стане. Сон за руку любу взяв і їй зіроньку дістав. Ще почитати? Спи, дитинко, спи, рідненька, казочок тобі ось жменька. Про царівну чарівницю, про лисичку і жар-птицю. Хай вони у твої сни принесуть тепло весни. Сонце сяде на долоні, любить мама свою доню. Передаю естафету письменниці із Конотопа Олені Багрянцевій, із Києва Ярині Мавці, вона ж Ірина Кравчук, а також Євгену Букету, краєзнавцю, громадському діячу і головному редактору газети "Культура і життя".